Понад 1500 міжнародних представників із 14 країн спостерігатимуть за виборами в Україні. І з керівництвом моніторингових місій сьогодні зустрівся Петро Порошенко. Президент запевнив, що влада робить усе, аби волевиявлення громадян відбулося відповідно до міжнародних стандартів. У приклад поставив і президентські, і парламентські вибори. Міжнародні спостерігачі працюватимуть у всіх регіонах, де триватиме голосування. Обіцяють стежити пильно. Результати мають оприлюднити відразу після голосування.
Ключова позиція, яку маємо забезпечити, це справа честі. Це те, щоб вибір українських громадян був вільним, неупередженим і ніхто не мав можливості вплинути на вільне волевиявлення.
The good cooperation and great acceptance of the permissive security environment.
Нам була надана повна підтримка з боку органів державної влади. Ми дуже задоволені рівнем взаємодії та допомоги з боку Центральної виборчої комісії та правоохоронних органів.
So we will be in all the oblasts where the elections.